Хей, народ! Ви на каналі wiki, і ми знову doing something in the Sims. У цьому відео я буду багато розмовляти про цикл книг Джонатана Страуда «Агенція Локвуд енд Ко». Тут буде багато спойлерів, і якщо вас це влаштовує, то приємного перегляду. Весь цей монолог я буду вести на фоні будівництва, натхненного будинком номер тридцять п'ять на Портленд Роу, моєї уяви. Тож перейдімо до обговорень цього чудового, смішного, моментами напруженого та зворушливого циклу. Я познайомилась з першою частиною під час тогорічних відключень світла. І знаєте, ця історія затягнула мене одразу. З першої ж частини я закохалась у цю хімію між героями, цей опис Локвуда. Господи, якби це було не підліткове фентезі, я б читала його з ще дужчим задоволенням. <laughs> До речі, саме цей цикл вивів мене із нечитуна, бо з початком першої книги Локвуда я почала все більше і більше читати інші книги. І зараз дійшла до того, що хочу збирати свою міні-домашню бібліотеку. Другу частину хлопець хотів подарувати мені на Новий рік, але придбав її раніше, і я буквально змусила його віддати мені книгу одразу, бо мені вже не терпілось продовжити пірнати у їх світ. Це було приблизно за п'ять-сім днів до Нового року. І що ви думаєте? Я прочитала її ще до Нового року, через що хлопець трошки засмутився. Ну або ж зіграв роль засмученого, <laughs> згодом зрозумієте. Так от, друга частина мені сподобалась ще більше, ніж перша. Там з'явився той самий череп, якого я просто обожнюю. Це нескінченний збірник дотепності та колких жартів. Це мій улюблений персонаж та образ в цілому. Деякими моментами він мені нагадував мого хлопця, оця манера юриста. Типу, знаєте, коли Люсі потребувала допомоги з пошуками входу до підземелля з труною Маріси і питала черепа: ти бачиш де-небудь кільце або клямку? Ні. А може якийсь важіль? Ніякого. А може ворот, лебідку чи ще якийсь механізм, що відчиняє таємний хід? Ні, звичайно ж ні. Тоді вона говорить до команди: ніякого входу тут немає. А череп такий: чому немає? Є. Ти ж не про нього питаєш мене. І от мій хлопець один в один з цим черепом. Така ж манера в нього на відповіді, особливо, якщо я допитуюсь про подарунки. Коротше, оди кохання черепу від мене, такий противний, але водночас такий солоденький. Третю частину я отримала на Новий рік. І виявилось, що хлопець придбав одразу другу і третю частини, але знав, що я не втримаюсь і захочу одразу прочитати, тому віддав мені другу, аби сховати третю. Господи, третя частина – найжахливіша книжка циклу. Я ненавиджу ті емоції, що вона в мені відкривала. Я закривала книгу кожен раз, як Люсі і Голлі починали розмовляти. Я так сильно ненавиділа ту Голлі, ви собі не уявляєте. Хотілося переміститись у той світ і натовкмачити ту грьобану Голлі.
Це єдина книга, яка викликала в мені стільки ненависті, злості і обурення від взаємодій героїв. Я прям сиділа і горіла, як той ведмідь з мему. Четверту частину я спробувала розтягнути, але Рорк каже, що я прочитала її за дев'ять годин і двадцять три хвилини. До речі, саме на цій частині я дізналась про існування Рорк і почала активно ним користуватись. І от настав день останньої, фінальної частини. Спочатку я чекала її виходу в українському перекладі, потім чекала до дня народження з мрією, що мені хтось її подарує. Потім розчаровувалась, що ніхто її так і не обрав, хоча я тупо всім додавала цю книжку до вішліста. І одного дня хлопець просто зглянувся наді мною і подарував мені її. Раптом ще хтось не зрозумів, то він найкращий хлопець ever, окрім того, що придбав мені весь цикл, так ще й слухав мої перекази кожен раз, як я читала, і переконливо робив вигляд, що йому цікаво. Але каже, що йому дійсно було цікаво слухати. І коротше, я б хотіла з вами трошечки детальніше обговорити події фінальної книги циклу. Я сильно прив'язалась до героїв, вони мені стали такими ріднесенькими, що я за них надто емоційно переймалась впродовж всієї книги. Особливо, бляха, за Локвуда. Ну, по-перше, Страуд з самого початку дає натяк на те, що хтось помре. Це що таке було взагалі? Цитую. Почути цю історію можна лише від когось із тих, хто залишився тоді живим. До цього ще згадати третю чи четверту частину, де Люсі бачить перевертня Локвуда, чи як там та примара називалась, коротше, там, де їй нав'язали думку про те, що Локвуд помре, захищаючи її. От Страуд постійно так, він весь цикл сіє в наших головах думку про загибель Локвуда. Словом, трошечки згодом, ну десь на середині книги, ми натикаємось на епізод, де Локвуд вирішив привезти Люсі на кладовище до своєї сім'ї. І там Люсі побачила порожню могилу. А як називається ця частина? Порожня могила. На початку ще до прочитання я, бляха, думала, що порожня могила означає, що тіла Маріси немає в труні. А при таких обставинах, де автор називає порожньою могилою ділянку біля батьків Локвуда, ще з тим фактом, що на початку дали наживку, наче хтось помре, то я швидесенько склала два плюс два і почала ридати. Забігаючи наперед, дякую Джонатану Страуду, що він таки зглянувся над нами і лишив Локвуда живим. А от оцей цікавий, ні в якому разі не романтичний момент, якого я чекала впродовж усіх попередніх частин, коли Локвуд знайшов кольє своєї матері. Такий: чуєш, Люсі, я хотів запитати в тебе. І все. А що ви розігнались, наче очікували якогось освідчення? Фу. Далі вони побачили Кіпса, який повідомив про початок їх операції, і почалось місіво. Ну окей, обірвали на півслова. Добре, інтрига, все таке, я розумію, але чорт би того Страуда побрав, де ж завершення цієї лінії? Я так жадала, аби у кінці нам дали продовження, що Локвуд таки договорить те, що збирався сказати, а він просто взяв та й поклав те кольє до купи паперів, які приніс Люсі по завершенню історії. Таким чином він таки подарував їй те кольє, наче з натяком на тепер їхнє вічне кохання. От спасибі, втішили таким чудовим кінцем. Коротше кажучи, фіналом я не задоволена, мені не вистачило. Незважаючи на такий фінал, я лишаюсь і по сей день під впливом цього чудового циклу, бо все інше просто божественне. Я обожнюю цей стиль написання, цю пропрацьованість персонажів та їх образів, їх діалоги, взаємодії одне з одним. Мені подобається сюжет. Спочатку ти не бачиш цілої картини, але з прочитанням кожної наступної частини тобі дають нові і нові пазли, які у фіналі складаються в єдине полотно. Словом, дійсно легке чтиво, яке захоплює і довго не відпускає. Дякую, що дослухали аж сюди, що розділили зі мною мої думки щодо цього чудового, не дивлячись ні на що циклу. Мені буде приємно почитати ваші думки на цей рахунок у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Завантажити ділянку можна, як завжди, на моєму патреоні. Зустрінемось у нових відео. Люблю вас!